Добрий день, шановні члени журі, добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми будемо з вами працювати на конкурсному випробуванні дослідження і тему мого дослідження – поняття про жорсткість води та спроби її усунення. Тема 11 класу. Мета, якою я керувалася, яку ми будемо досліджувати, природа жорсткості води і її типи та вплив на різні сфери життя. Ми маємо з вами порівняти ефективність різних методів усунення жорсткості води в лабораторних умовах і визначити активні такі оптимальні методи пом'якшення води в різних ситуаціях, в тому числі в домашніх умовах. Основним таким сьогоднішнім моментом я хочу з вами актуалізувати наші попередні знання з моєї досліджуваної теми. І тому для цього я хочу використати з вами такий швиденький метод за допомогою кубика Блума. Я думаю, сподіваюся, всі працювали, знаєте його схему, як він працює, коротенько розповідаю. Ви обираєте будь-яку сторону, можете, та, яка сподобалася, можливо, рандомно підкинути і даєте коротеньку відповідь на те запитання, яке вам випадає. Угу. Я вам його так передаю, а ви обираєте, хто яку частину хоче відповідати, дати відповідь.
Чому кипятіння води зменшує тимчасову жорсткість? Тому що осад залишається на стінках.
Так, чому кип'ятіння води зменшує тимчасову жорсткість? Можете в обговоренні брати участь всі учасники.
Гідрокарбонати переходять в карбонати.
Так, тому що йде дія температури.
Залишається осад.
Так. Далі, хто ще має бажання?
Які основні катіони зумовлюють
Жорсткість води.
жорсткість води?
Угу.
Магній і кальцій.
Магній і кальцій. Так.
Магній 2 плюс і кальцій 2 плюс.
Можливо, ще якісь. Іон. Так.
Важливість контролю жорсткості води в сучасних умовах.
Контролю жорсткості води.
Так. На вашу думку?
Це чоловіки мають важливо.
Чи важливо це воно?
Це чоловіки мають знати.
Важливо, для якого, яких аспектів саме?
В бойлері накопичується багато солей в корпусі, і потім погано працює, може зруйнуватися.
Так. Технічна промисловість, так, і в домашніх умовах ми можемо відображення це передбачати, і всіх сферах діяльності. Так, добре, дуже вдячна вам за вашу активність, за ваші відповіді на питання. Ну і ви помітили, що в нас сьогодні ми працюємо з таким творчим моментом. У нас ми будемо напрацьовувати, скопичувати наші знання, збирати їх в формі такого дерева, яке ми будемо частково сьогодні його наповнювати разом з вами. Тому основною такою Спочатку нашим завданням я хочу вам запропонувати сформулювати гіпотезу до сьогоднішньої теми. Як ви думаєте, будь ласка, давайте ми для цього використаємо сервірувальний килимок, такий метод, який я хочу запропонувати, але перед цим я вам пропоную рандомно, я пересортую, так, обрати тип стікера, на якому ви будете працювати. Так. Так. Обирайте, будь ласка, колір будь-який, який вам подобається. Жовтий, зелений. Так, далі.
Ну, можна жовтий.
Так,
Я собі
так.
Зелений, будь ласка. Є.
Так, ну і, будь ласка, зафіксуйте на ваших обраних стікерах поняття, терміни, які би описували нашу сьогоднішню тему. От асоціації у вас, які виникають, тема жорсткість води, способи її усунення. Подумайте, будь ласка, як би ви асоціативно описали сьогоднішню тему. Декілька понять. Властивості води, можливо, її фізичні, хімічні, агрегатний стан, ну, асоціації взагалі з водою, що вас наштовхує відразу поняття вода. Ну і, можливо, поєднати із жорсткістю води. Так, є? Записали? Записали. Добре, можливо, що в процесі щось прийде вам в голову, можете записати. І я вас прошу тепер, будь ласка, за кольорами тих стікерів, які ви обрали, об'єднатися в ці ж групи. Угу. Можливо, для зручності комусь треба пересісти, пересідайте.
Там нам треба якщо ви працювати.
Чи ви приєднаєтесь до цієї?
Ні, ну да, давайте.
Так, то у нас утворюється група трійка і тут трійка, так? Я розумію, ви приєднуєтеся сюди, так?
Так.
Так, там трійка і тут трійка. Добре. Так, відповідно до вашого кольору я роздаю вам такий килимочок, на якому ви можете зараз зафіксувати. Так, єдине, що я хочу вам уточнити в цьому килимочку, я пронумерую вам поля, на яких ви, і аналогічно у вашому, будь ласка, дозвольте. Це ваш. Так, 1, 2, 4. Ось тут є відповідне поле, демонструю на одному. 1, 2, 3, 4. І зараз ви маєте посортувати в групі свої терміни у полі 4, які найчастіше повторилися серед вашої групи. У полі 3 ті, які вже трішечки менше їх є по кількості, в полі 2 ще менше, а в полі 1 ви можете взагалі зафіксувати слово, яке один раз повторилося, або взагалі, на вашу думку, можете його навіть самі дописати, яке є таким унікальним характеристикою цієї нашої сьогоднішньої теми. Будь ласка.
Так.
Осад, накип.
Осад, кипятіння.
Осад накип. У мене хіба не Насолода.
Так, осад усі, да?
Все, дали, що осад, так?
Ні, 4 це найбільше.
Ну, чекай. Ну, четвертий то ще є.
А, найбільше.
4.
Ага, осад. Що повторюється, так?
Да, це осад.
Осад. Накип, так?
Угу.
Ну, це майже все одне слово.
Кипятіння два рази.
Далі час.
Значить.
Ну, да, цікаво, цікаво.
Так. А, засоби виведення накипу.
Що за прозорий?
У мене є таке щось.
Немає, а кип'ятіння знову ж.
У нас більш нема?
Прозоро, насолода, смак.
Це метод. Можете прописати як метод, кипятіння, так.
Зрозумів, прозорий для чого?
Вода прозора.
Вода прозора.
Ага, ну можна собі.
Чи смак?
Ну, як би я там
Що ще можна?
А прошу?
Смак.
Смак води залежить від води, яке розчинення.
Ну так, здається, ну, дивіться, в мене накип ванни засоби
Ну, значить тут інший смак, бо вони по одному разу. Так, і перший
А, що це прання?
важкий. Важкий.
Ну, так.
Так, намалювала, так?
Ви об'єднали, так? У вас є прописані. Я бачу, у вас тільки по одному терміну, там ті, які найбільше, найчастіше у вас тільки один у кожному полі.
Ні,
Є в полі 4 є.
так, по три рази.
Добре. Якщо група з жовтим килимочком підготувалася вже, то ви можете сформулювати на основі цих термінів понять, які ви посортували, але з тих, які найчастіше у вас повторювалися, сформулювати гіпотезу до сьогоднішньої нашого дослідження.
Так.
Будь ласка, можете вже подумати і в центрі килимочка її прописуєте. Ви таку тезу прописуєте спочатку, що на основі ваших термінів ми можемо покласти у гіпотезу сьогоднішнього дослідження.
Осад з'являється при кип'ятінні. Осад з'являється при кип'ятінні води.
Подумайте, будь ласка. Так.
Що у нас?
Група із зеленим килимочком, ще раз вам проговорю умову.
Давайте так.
Ви можете об'єднати ті терміни, які найчастіше у вас повторювалися, і зачепити ще й з поля 3, якщо у вас там частота також є, то утворити таку тезу для гіпотези.
Накип, осад, кип'ятіння.
Будь ласка.
І тут що є? Прання при охороні їжі.
Да, ну да, це певно проблеми, які виникають
Але
Води.
в
при
Води.
Да, а це якось може
Води.
а
виникають, тому що це один із методів
Так, ми.
То спирту
якщо під час
усунення, так?
кип'ятиш, кип'ятиш.
так, тобто під час кип'ятіння у нас з'являється і осад, і
Або при кип'ятінні. Да.
Да.
І натрію.
Або шляхом кипятіння води ми можемо.
Так, ви приєднуєтеся до методу, якщо уважно слухали тему.
Ще може бути висихання.
Так, методи. Прописуйте гіпотезу.
Ні, отут висихання.
Тези спочатку. Ми потім. У вас є осад.
Висихання. Ну, гіпотеза, що
З'являється, так? Припущення ваші. Що би ви з цієї теми винесли як проблемне питання, таке гіпотезу? Що за допомогою цих термінів ми можемо вирішити з цими термінами, які ви
Висихає в душовій кабіні, потім коли ляпаєш, ляпаєш, можна.
Ну, що за допомогою кип'ятіння у нас
прописали?
До речі,
Метод кипятіння, так, один із
можемо метод
трошки
методів,
кип'ятіння, ми
випадає.
так, усунути жорсткість води, можна так сказати, так?
можемо виявити осад.
Угу.
Пом'якшує тимчасово.
Так, добре, прописали. Якщо хтось готовий озвучити, будь ласка, зачитайте вашу тезу, гіпотези.
Ну, хімія. Ну, ми таку гіпотезу
Угу.
так би виклали, проаналізували, що саме шляхом кип'ятіння можемо усунути жорсткість води.
Проаналізували свої терміни, так? Жорсткість води. Це, ну, можна ще казати навіть тимчасово чи постійно, так?
Ну, тимчасово, так.
Ну, а ми говоримо в цілому, так? Так як і звучить тема нашого дослідження.
Постійною буде важко.
Добре, дуже дякую вам. Килимок жовтий.
Ми так само кип'ятінням пом'якшуємо тимчасово твердість.
Твердість води. Так, добре. А тепер іще одна, дуже добре.
Або і ще одна гіпотеза у нас: осад з'являється при кип'ятінні води.
Осад з'являється при кипятінні води. Тобто не завжди кипятіння у нас його знищує, а навпаки може і створювати. Добре. А тепер давайте ми з вами об'єднаємося знову в одне ціле.
Угу.
Анатолій, ви з чимось ще задумалися? Доповнення, зауваження, пропозиції. Ви можете об'єднати тепер ваші напрацювання в одну спільну гіпотезу, яку ми закріпимо сьогодні як стовбур нашого дерева, який буде поступово розквітати. Так?
Поки тільки про кип'ятіння.
Поки це основний метод, яким ми можемо подолати твердість, жорсткість води, так? Це один із... Або, так як висунув Михайло, що може бути і навпаки, <laughs> створити цю проблему.
Я зрозумів.
Ну тому давайте гіпотези ми знаємо всі з вами, що...
Ще про висихання варіант.
Так, а, ще висихання, так.
Ну, коли в душовій кабіні висихає вода, то солі твердості виділяються і потім їх важко зняти.
Так, залишаються оці білі плямки такі, так? Так, так. Тому треба докласти якихось хімічних або фізичних зусиль, так? Тому гіпотеза, ми знаємо з вами, що це таке поняття, яке ми можемо або спростувати в кінці нашого дослідження, або підтвердити. Так? Тому тут ми можемо припускати. Я вас прошу, будь ласка, хтось запишіть ваше рішення гіпотези на основу нашого стовбура. Будь ласка.
Які саме записуємо?
Да, ви спільною думкою, що ми? Метод.
Ні, напишіть.
Кип'ятіння пом'якшується тимчасово.
Угу. Метод кипятіння. Давайте ми будемо так конкретизувати. Метод кипятіння. Угу.
Пом'якшується вода з карбонатною твердістю чи жорсткістю.
Так. Хай буде жорсткість математики. Метод кипятіння. Пом'якшує жорсткість. Угу.
Карбонат.
Карбонатів. Так.
Ну, тимчасово.
Ну, хай буде в цілому загальне поняття, тому що це ж зараз.
Пом'якшує тимчасову твердість, жорсткість якось
Ну,
краще карбонатом.
я вам пропонувала.
Так. Ми сформулювали гіпотезу, тому я так сформулюю її ось тут у вигляді нашого основного такого проблемного питання на сьогодні. Добре, ми попрацювали з вами, тепер рухаємося далі, і я пропоную вам ще трішечки попрацювати розумово, побрейнштормити, так по-сучасному можна озвучити це. Я вам зараз задаю питання, а відповіді я ваші буду фіксувати на своїх стікерах, якими я буду укріплювати нашу кореневу систему деревця, яке тримається на основі факторів, на основі тих чинників, які саме впливають на нашу сьогоднішню тематику. Скажіть мені, будь ласка, назвіть такі основні типи, можливо, типи, власне, ну, фактори, правильніше би сказати, чинники, які впливають на воду. Як ви думаєте?
Солі.
Такими термінами ще раз.
Солі.
Солі. Так. Отже, фактори, які впливають на воду. Розчинність солей у воді.
А, фактор.
Так.
А, фактор.
Що саме?
Розчинність.
Розчинність. Так, я пишу розчинність.
Температура.
Так, розчинність. Я пишу так, прикріплюю наш корінь.
Агрегатний стан.
Температура прозвучала. Температура. Я буду писати скорочено. Так, агрегатний стан. Агрегатний стан, можливо, ми його конкретизуємо.
Вуглекислий газ, доступ вуглекислого газу до води впливає на розчинність.
Так. Агрегатний стан впливає так, вуглекислий газ впливає на розчинність. Ну і ми можемо назвати агрегатні стани, що це вода у нас така універсальна рідина, яка може існувати в всіх трьох агрегатних
Карбонат.
Всіх трьох.
станах. Так, так, це прикріплюю я. Далі, що ще ви можете назвати? Ну, я думаю, достатньо. Далі, за якими такими фізичними основними властивостями ми можемо характеризувати воду? І приєднати сюди і твердість води, жорсткість. За фізичними властивостями.
Запах, колір, смак.
Фізичні. Запах, добре. Запах є. Колір, смак. Я прописую колір, смак. Добре. Ще.
Добре. Далі наступне питання, яке вас може активізувати, до чого призводить нагрівання жорсткості води. В принципі, ми вже його з вами проговорили, але ще раз ми можемо таким назвати одним словом, болючим, яке всі з цим вдома мають справу і ноги.
Накип.
Так, накип, звичайно. Тобто при нагріванні у нас утворюється накип, який потім важко ми боремося з ним, видаляємо з різних приладів в домашніх умовах і на підприємствах. Це також є на даний момент є актуальною проблемою. Ну і скажіть, будь ласка, наприклад, встановлюють вдома фільтри для очищення води. От скажіть, будь ласка, з якою метою встановлюють саме ці фільтри?
Очищення води.
Очищення саме від чого? Якого?
Від
Від солі. А солі це що в нас спричиняють? То, що я хочу почути. Що спричиняють солі?
погіршення здоров'я людини.
Тема. Це вже фізіологічний процес.
Утворення накипу.
Утворення накипу, а накип утворюється у нас
Зменшення твердості, жорсткості.
Поменшення жорсткості води.
не для того, щоб так, для зменшення жорсткості води. Тому ми конкретизуємо жорсткість води. Так, ось це такі у нас є критерії сьогоднішньої нашої кореневої системи.
Біонадійні смоли там.
Так, добре. Трошечки попрацювали ми з вами розумово. Тепер я пропоную вам піднятися і попрацювати фізично, порухатися. Давайте зробимо швиденько міні-руханку. Так, шановні члени журі, також можете порухатися, якщо засиділися. Я прошу вас вийти сюди, тут у нас більше місця. Ходіть, ходіть, не соромтеся. Так. Сьогодні руханка у нас буде актуальна до сьогоднішньої теми, прив'язана агрегатний стан. От одне із нашої кореневої системи. Тому я вас прошу, зараз буде звучати, ви чули, що вода – це є рідина, яка може існувати в трьох агрегатних станах. Тому я прошу вас, будь ласка, якщо звучить у нас функція або стан агрегатний твердий, ви об'єднуєтеся в одну молекулу і рухаєтеся по кімнаті. Ну, невеликі, звичайно, кроки робите, але об'єднуєтеся, зв'язавшись між собою. Якщо звучить у нас рідкий, то ви що? Можете рухатися вільно, кожен сам по собі. Якщо у нас звучить агрегатний стан газоподібний, то ви об'єднуєтеся в пари і парами рухаєтеся по нашій <laughs> невеличкій місцині. Так, будь ласка, пробуємо. Рідкий. Рухаємося. Рідкий. Ні.
Ні.
По одному, рухаємося. Так. Твердий. Твердий. Так, Анатолій приєднується. Гідроген достігає. Так, рухаємося цілою молекулою, рухаємося, рухаємося. Так, добре, дуже молекула активна. Так, рідкий. Рідкий. Добре, порухалися. Газоподібний. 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 Так, добре. Ну, я сподіваюся, на цім ми з вами зупинимося. І так як у вас утворилися пари на газоподібному стані, прошу зайняти ваші місця за робочим столом. Тому що нам далі треба працювати в тому ж ритмі. Так. Присідайте, будь ласка.
Мы с вами поменяемся местами, я за Анатолієм буду працювати.
Так. О, можете дати так один навпроти одного, сідайте, так? Чи пара у нас Анатолій, Людмила, Михайло, так.
Можливо, ще Пан Петро,
Так, Петро. Угу. Добре. Тепер знову ж я вас прошу, попрацюємо знову розумово і подумаємо над тим, яким чином у нас ми можемо дослідити твердість, жорсткість води. Так, я знову, щоб вас вже не рухати, не піднімати, то я ставлю локації у нас так, ну і так. О, хай буде так. Ви все одно будете обмінюватися інформацією. Тому, ну, хай буде, як вам зручно, ви все одно будете їх обмінюватися. І невеличкі завдання до цієї локації я вам роздаю, де кожна групка, кожна пара у нас, ну, така міні-група, буде мати так, це до локації номер 1 я даю завдання, тобто це не завдання, а чіткі вказівки, що ви маєте робити на кожній із цих станцій локацій. 2, 2 тут і 3, будь ласка. Так, ну і кожній парі роздаю досліджуваний об'єкт. Сьогодні я пропоную вам попрацювати із такими дослідженими об'єктами, як водопровідна вода, з колодязя вода і дистильована. Я прошу вас, проаналізувавши завдання на кожній локації, ви можете обмінятися, щоб ми не рухалися вже, то обміняйтеся локаціями, якщо пропрацювали третя, друга міняється перша і так по колу.
Води та
Можете їх передати і дати відповіді чіткі на питання, завдання, які вказані в кожній локації, і заповнити відповідно результати у вашу таблицю.
оцінка запаху води на наявність Оцінка запаху води на наявність
Якщо потрібно щось прокоментувати, звертайтеся. Потрібна допомога. Так. Дистильована вода. Так, так, так.
На після кип'ятіння. Майже немає індикатор жорсткості. На запах так само. Низька так кислота. Вода хімія. Низька. А після кип'ятіння? Тобто вона зникає.
Мало, ні, мало. Мало.
Мало.
Ми досліджуємо холодну
Якщо вже є певні напрацювання, то ви можете фіксувати свої результати на ось цих стікерочках і формулювати нашу крону дерева, вершину, де ми будемо з якої аналізувати, робити результати.
у порівнянні з підводою. Ну, ми далі обмінюємося
Можете так.
Ми продиктуємо, ви напишете.
відповідно.
Що-що?
Ми продиктуємо, а ви напишете.
Так, добре.
Так, у нас водопровідна вода, індикатор жорсткості показує низьку жорсткість води.
Кажете? Так.
Далі накип залишається незначний, але буває жовтуватий.
Угу.
І запах хлорки.
Так, і запах хлорки. Відповідно, да, ми можемо її відразу ідентифікувати. Так, а які би ви узагальнили ось ці ваші напрацювання одним словом, одним таким висновком? Одне яблучко повісимо на дерево. Як ви думаєте, одним словом, як ми можемо узагальнити? Про у вас ще раз яка водичка?
Водопровідна.
Водопровідна, так. То що вона? Ну, давайте трьома і двома, якщо вам зручніше. Одним. Так, наприклад, ось у нас група локація номер 2 встановила, що дистильована вода не містить солей. Можемо? Можемо закріпити. Так, закріплюємо перший результат.
Що водопровідна вода, що не містить чого накипу, так?
Так, ну водопровідна буде.
Або
Не дуже якісно може.
Не дуже якісного накипу містить, так? Тому що при температурі в нас що буде?
Ні, сама вода не дуже якісна, а
А, сама неякісна вода, так. Ну, тому що вона містить домішки чого?
хлору.
Хлору. Так.
Відповідно до
ну і ферму через труби.
Так, ну то узагальніть якось. Візьміть, передайте, будь ласка, група. Передайте яблучко і узагальніть якимось таким моментом, одним-двома словами опишіть. Так, і ви готові? Можете взяти також стікерочок і прописати. Так. Пропишіть результат вашого напрацювання у групі саме з вашою водичкою. У вас була вода із колодязя, так? І ви провели певні дослідження, встановили певні чинники, так, фактори, які впливають на водичку, і ви можете тепер підбити підсумки, зробити.
водопровідна вода, що?
Що вона що?
Не дуже.
Угу. Для технічних
Подумайте.
Індикатор жорсткості невисокий.
потреб. Водопровідна вода краще для технічних потреб.
Так. Пропишіть, будь ласка, це, і це буде таким висновком до досліджуваної нашої сьогоднішньої гіпотези, яку ми сформулювали разом, яка підтверджує тему дослідження.
Теплопостачання. Ну і бойлер. Хімія.
Так, тим часом я роздаю ще листочки.
Водопровідна вода краще для технічних потреб. Одне слово.
Так, водопровідна вода краще для технічних потреб.
Прання і бойлер.
Так, звичайно, можемо зафіксувати цей результат. Так. Далі.
І так.
І ще, можливо, порекомендуйте відповідь локації номер 1. Анатолій, будь ласка. Так, всіх є Михайло. Так, підбиваємо підсумки. Ну що? Допомагайте. Давайте разом об'єднаємося, ми ж команда, ми можемо допомагати один.
Погодиться. Індикатор жорсткості невисокий.
Так.
Вода смачна, корисна, але використовують її небезпечно.
Осад є.
Тому що містить найбільше вміст чого? Солей.
Солей.
Так.
Угу.
Пропишіть.
Угу, добре. І тут я вам вже паралельно роздала листочки такі невеликі, які ви можете... Давайте ви попрацюєте, я вам показую, а ви пропрацьовуєте разом зі мною. Складаємо його на дві половинки. І дивіться, що ви пишете, дякую. Ви пишете в першій половині цього аркуша. Прив'язуємо тему сьогоднішню до використання в житті, побуті, прив'язуємо до життя її максимально, так? Де ми можемо використати методику, методи, можливо, використати дослідження сьогоднішнього у повсякденному житті, де найбільше ми працюємо із сьогоднішньою темою дослідження. Жорсткість води, спосіб її усунення і використання. Так, написали. Ой, я перепрошую, ваш листочок поправила. Так, написали, бачу. Тепер, коли ви закінчили із темою, де ми її можемо використати в повсякденному житті, ви можете, будь ласка, обміняйтеся, ті, хто в парі працювали своїми листочками, і напишіть комплімент один одному на знак подяки, які ви сьогодні в парі були активні, як ви працювали, один одному допомагали, за що ви дякуєте, можливо, мотивуйте якимись словами на майбутнє, на майбутню співпрацю. Так. О, і малюночки можете малювати, звичайно. <laughs> Візуалізація ваших емоцій також враховується, це дуже класно. Так. Що, Анатолій, побажали?
Дякую за активність.
Да, можете смайликом, можете будь-якою емоцією. Все, що у вас от зараз, яка емоція у вас, то ви можете і проявити письмово. Так, бачу, що емоції у вас поки що позитивні, це дуже добре. Налаштовуємося на позитив, молодці. Ну і якщо закінчили, можете назад обмінятися і передивитися, що ви один одному побажали, і хтось хоче озвучити, можливо. Є у нас так, у нас тут пара хохотушок, у нас так весело.
У нас невербально, у нас невербально.
Так, дуже добре. Озвучте, будь ласка, що у вас.
Ну, у мене такий гарний смайлик.
Так, дуже добре.
Я старалася працювати в парі.
І де ми можемо використати тему в повсякденному житті?
Ну, в першу чергу вдома, в побуті.
Так.
Ну, будемо мати за воду, будемо знати, що треба теж дистильовану воду або хоча б якось її опріснювати.
Так, трошечки для себе, для здоров'я, тому що на внутрішні органи для нас також вода має вплив. Так, дуже добре. Ще має хтось бажання озвучити?
Мужчини. <laughs> Так, в цілому, в загальному. Пан Петро.
Ну, в основному, що вживання, звичайно, що в їжу, так, і, ну, прання, питання з пранням також жорсткість води.
Так, ну і екологічний аспект ми сьогодні трошечки так забули, да, згадати, що тому важливо враховувати і цей нюанс. Добре, дякую вам за плідну працю, за співпрацю, дякую вам за вашу активність мізкову і фізичну. Було дуже приємно попрацювати. Дякуємо вам, члени журі, за увагу.